Вітаю сердечно, пані та панове! Продовжуємо тему Head Better. І в нас на черзі вправи із Мерфі 35 й Юніт. І я постараюся, напевно, зробити вправу 35.1 і 35.2. Вони такі малесенькі і не дуже складні. Посилання на теорію. Ось на цю по темі: посилання на цю теорію в описі відео. Ну, а тепер подивимося, що воно собою являє. Прочитайте і поставте Head better або Head better not Пам'ятаємо, що це порада щодо конкретної ситуації. Цебто те саме шут, в принципі, його замінник. Можна вживати шут, можна вживати head better», що більше кому подобається. Перше за нас вже подумали. «You're going out for a a walk with a friend. It looks as if it might rain». Ти йдеш гуляти з другом і виглядає так, що буде дощ, або може бути дощ. You say we'd better take an umbrella. І ти кажеш, ну, краще б нам uh, парасольку взяти. Ну, добре, далі, друге, you and Kate plan to go to a restaurant tonight. It will be busy. Uh, ти з Кейт плануєш піти сьогодні ввечері до реставрації, і напевно там буде багато людей. Скоро за все буде багато людей, тому ти кажеш, Кейт, щось там, щось там нам треба забронювати столик. І тут нам потрібна резерв. В принципі, бук теж могло бути, але його тут немає, є тільки резерв і тому with better. Треба розуміти, що оце апостроф де, і далі better. Це насправді had better. бо є ще would better, але це інша фраза. І далі в нас має бути інфінітив, який без ту, голий інфінітив, від better reserve, it's able. Все. Більше тут нічого не треба. Далі третє. «Oliver has just cut himself. It's bleeding, and he'll need a plaster on it. Олівер щойно порізався, і зараз кров іде, і йому потрібен якийсь пластер. І ви йому кажете: you say to him you щось там on it. Тому тут порада, тобі б якось замотати це чи заклеїти. І тому «You'd better». Тут без варіантів. А далі шукаємо, що нам підходить. Ну, напевно, put. Більше тут все одно нічого не буде. Put a plaster on it. Они у нас в кінці написано. Далі, четверте, Ребекка doesn't look well this morning. Not well enough to go to go work. Щось Ребекка не дуже добре сьогодні ранком виглядає, Ну, досить добре для того, щоб на роботу не йти. І тому ви їй кажете. Щось там, щось там this morning. you, you'd better. І от тут нам потрібно поставити not ось цю, ось цей варіант. You'd better not. Not у нас після better має бути. І далі. А, що у нас може бути? Ну хіба go. go better not go to work this morning. Тобі краще на роботу сьогодні не йти. Далі you're going to the cinema, but you're not sure what time the film starts. Ви йдете у кіно, але ви не впевнені, коли фільм починається. E, значить, щось там щось там, де film starts. Ну, напевно, варто вияснити, коли фільм починається. У нас є слово check. Тут він, напевно, і буде стояти. We'd better. До речі, «better» e, добрий тим, e, що його можна вживати як по відношенню до себе, так і по відношенню до інших людей. Тоді, як «should», краще вживати по відношенню до інших. Щодо себе ну, не дуже це популярно. We'd better check. The time. The film starts. Тобто, нам варто перевірити, коли там фільм починається. І остання to talk to your boss, but she's very busy right now. Тобі треба поговорити з босом, але вона зараз зайнята дуже. І тому, ти кажеш, колезі, напевно, краще зараз її не турбувати. Це мені не варто її турбувати, тому що. Мені варто поговорити з нею. Ну і тому I'd better. І тут варто not поставити, тому що в мене disturb. I'd better not. Disturb. І далі можна hair, можна the boss. Ну, що кому більше подобається. Ось, власне, так воно вживається. Нічого такого супер-дупер складного немає. Ну, подивимося, що таке друга вправа. Чи тут had better окей. Okay? Change to shoot where necessary. Значить, чи всюди тут head better можна поставити, де не можна поставити shoot. Ну, добре. I have an appointment in 10 minutes. В мене uh, зустріч за 10 хвилин. I'd better go now, or I'll be late. Ну, краще мені йти зараз, бо запізнюся. І так, да, тут все окей, тут uh, uh, супер, тому що це до першої особи, якби то я раджу сама собі. Далі третє. You'd better set your alarm. You have to get up early tomorrow. Тобі би краще налаштувати сигнал, ну щоб прокинутися. Власне, тому що тобі потрібно рано прокинутися. Ну тут теж все добре, тут порада. You'd better set your alarm. Окей, okay. тут нормально буде. better. Далі дивимося. Третє. I'm glad you came to see us. You'd better come more often. Значить, я рада, що ти до нас завітала. Варто тобі приходити частіше. І отут уже ні. Чому? Тому що тут не є порада, тут є критика. Себто, оця штука це критика. А ми пам'ятаємо, коли критика, тоді в нас має бути шут. І тут має бути шут. Себто, коли порада. Може бути і «should» і «had better». В принципі, і в першому, і в другому можна «should» поставити, Ну, в першому не бажано, ну, в другому можна. Але коли в нас критика, «had better» не вживається. Далі четверте. She'll be sad if you don't her to the party. So, we'd better her. Вона засмутиться, якщо ми її не запросимо на нашу вечірку або гулянку, або п'янку, або що там у нас. Краще запросити її. Ну тут знову ж таки порада, тому тут все окей. Далі п'яте. Час йти, ну, майже вже час іти, краще би мені підготуватися. Ну тут теж окей. Це, в принципі, те саме, що в другому. Те саме, що в першому. Ну Абсолютно те саме все. Далі, шосте, I think everybody had better learn a foreign language. А отут уже не все так однозначно, тому що, оскільки тут нема контексту, можна це зрозуміти по-різному, скажімо так. З одного боку, я можу сказати, що ну, це порада в мене така, що я би радила всім вчити іноземні мови. Ну, окей, прекрасна порада. Але з другого боку, якщо я вживаю Everybody, я дуже абстрактно буду звучати. Тому тут швидше за все, критика. Мені зараз не хочеться дивитися відповіді, але напевно це все-таки більше критицизм. І критицизм, зокрема, із-за оцього цього Everybody. Що значить everybody? Що значить всім треба вчити мови? Ну, Бувають різні ситуації. Хтось вже знає мови, навіщо йому вчити. Тут, коротше кажучи, should, Тому що тут. Така ця критика неявна, але вона тим не менше тут присутня. Далі сьоме. We have just missed the last bus, we'd better get a taxi. Ми щойно пропустили останній автобус, ну, варто взяти таксі. Ну, тут теж порада, тому що ну, в нас така ситуація безвихідна, ну, як би то, як ми ще будемо е, кудись їхати. Тут окей. Ось така вправа малесенька. Ну, в принципі, тут нічого такого немає. Слід пам'ятати нюанс щодо шут, Шут більш, ну, як сказати, багатофункціональний. Він може означати і критику щодо минулого, і критику щодо теперішнього, і поради щодо теперішнього, і побажання, і ще прохання про пораду в той час, як хедбедер може означати тільки пораду і все, не більше того. І коли мені потрібна ця багатофункціональність, мені варто поставити шут. І якщо я впевнена, що це саме порада, і тільки так це можна розуміти, тоді варто ставити хетбетер, особливо якщо у мене перша особа, тому що шут щодо першої особи, ну самі собі, ми, як правило, нічого не радимо. Але коли в нас такий власне посил, в реченні, що нібито. Ми говоримо, що краще було би або є, ну тоді власне бедер, він сам за себе говорить. Тому така структура дуже навіть зручна за певних умов. Отже, скріншот за посиланням в описі відео, так само, як посилання на саму книжку Мерфі, також в описі відео, як я казала раніше, посилання на теорію також в описі відео. Якщо вам хочеться складнішої граматики. І вам мало того, що є на Ютубі, прошу дуже, є Patreon, є спонсорський телеграм-канал, можна туди зайти і там мати все складне і специфічне. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.